Пасажирський літак Ембрайер сто дев'яносто, який впав біля казахстанського міста Актау, був атакований російською ракетою. Про це повідомляють Euronews, посилаючись на джерела в уряді Азербайджану. Нагадаю, інцидент стався у середу вранці. Лайнер належав азербайджанській авіакомпанії. На його борту було шістдесят сім людей, тридцять вісім з них загинули. Тож, що сталося із літаком і хто тепер несе відповідальність за смерть людей? Дивимось далі в сюжеті.
Кадри від очевидців, на яких пасажирський літак втрачає висоту біля аеродрому Актау в Казахстані, з'явилися в середу зранку. На них видно, як лайнер падає і загоряється в полі. До злітно-посадкової смуги аеропорту екіпаж судна не дотягнув менше трьох кілометрів.
Тут екіпаж зробив максимально зусиль для того, щоб здійснити якомога менше проблем, проблем при здійсненні посадки, тому що, знов-таки, заход відбувався на злітно-посадкову смугу, але за рахунок некоректної роботи органів керування літак не зміг здійснити посадку безпосередньо на злітно-посадкову смугу.
Літак Ембрайер сто дев'яносто азербайджанських авіаліній виконував рейс Баку-Грозний. У середу двадцять п'ятого грудня о сьомій п'ятдесят три за місцевим часом лайнер заходив на посадку. Але у Чечні якраз відбивали атаку безпілотників. Місцеві пабліки, посилаючись на джерела в силових структурах, повідомили, що військові встановили радіоперешкоди, які заглушили сигнал джі пі ес. Без нього пілоти посадити машину не змогли і пішли на ще одне коло. О сьомій п'ятдесят п'ять була друга спроба сісти, теж невдала. А ще через хвилину у літаку відчули удар. Ось так ситуацію описує один з вцілілих пасажирів.
За моїми підрахунками, літак десь двічі йшов на посадку, а на третій раз щось вибухнуло. Це було не всередині літака, бо біля місця, де я сидів, відлетіла обшивка. Цей вибух почули всі. Я потягнувся за рятувальним жилетом. Взяв його і виявив у ньому дірку. Її пробило осколком.
От так виглядав згаданий рятувальний жилет, а ще люди звернули увагу на продірявлену частину крила літака. Після інциденту екіпаж запросив екстрену посадку, але у Грозному йому відмовили. Поруч є ще три великі летовища – у містах Нальчик, Владикавказ і Махачкала. Але диспетчер наказав екіпажу летіти в аеропорт Актау у Казахстані. Тобто пошкоджений розгерметизований літак відправили на протилежний берег Каспійського моря.
Qabağa iyirmi nəfər gəlsin.
А це вже кадри з місця авіатрощі. На них видно, що лайнер після зіткнення з землею розвалився на дві частини. Рятувальники надають допомогу постраждалим пасажирам. Вижили ті, які знаходились у хвості літака.
Ну, що, можете піднятися?
Підніміть трохи.
Задня частина фюзеляжу вціліла і не була пошкоджена полум'ям. Коли її вигляд побачили експерти, то одразу відзначили безліч дрібних отворів на обшивці. Саме так виглядають наслідки роботи зенітно-ракетного комплексу «Панцир». Все виглядає так, що російська влада не закрила небо в Чечні під час роботи П П О, а військові збили літак, бо сплутали його з безпілотником. Втім, росіяни свою провину не визнають. Вони наполягають на тому, що аварія сталася через зіткнення літака зі зграєю птахів.
Це треба інтерпретувати як неспроможність Російської держави контролювати процеси на своїй території. Це можна інтерпретувати як виключно воєнний злочин, безумовно, Російської Федерації.
Те, що літак не впав у Росії і не потонув у Каспійському морі, а долетів до Казахстану, можна назвати вдачею, тому що цього разу є всі можливості для проведення об'єктивного розслідування катастрофи і покарання тих, хто в ній винний. Це вже не перша авіакатастрофа цивільного літака, до якого причетна російська влада. Найстрашніша сталася десять років тому, коли росіяни збили у небі над окупованою частиною Донеччини малазійський Боїнг сімсот сімдесят сім. Тоді загинули всі пасажири та члени екіпажу. Загалом двісті дев'яносто вісім людей.